Для того, щоб добре відпочити, необхідно спочатку над цим добре попрацювати. Це аксіома. А вона, як відомо, доведення не потребує. Якщо ви втомилися від міської метушні, очманіли від гудіння кондишенів удома чи на роботі, від ненависного асфальту, який буквально плавиться під ногами, то вам, шановні, до Східниці. І не лише тому, що тут можна досхочу і безкоштовно попити цілющої прикарпатської водиці, яку лікарі недаремно називають панацеєю від усіх хвороб і усіх напастей. Східниця – це унікальне за енергетикою місце, у якому можливо лікувати від хвороб не лише ваше тлінне тіло, а й безсмертну душу. Адже тут так красиво, затишно, спокійно, комфортно і приємно. Втім, потрапивши у ці благословенні, даровані самим Богом нашій рідній країні місця на Прикарпатті, давайте-но не забувати. Найкоротший проміжок часу, який існує на землі, це ваша персональна відпустка. Отож, ще до того, як тільки плануєте пакувати валізи до Східниці, ви вже повинні знати, де саме збираєтеся тут зупинитися. Про це селище люди, подорожуючи, кажуть так: Східниця – це відпочинок на будь-який смак і гаманець, адже варіантів безліч. Якщо ви студент, але не звикли паразитувати на заможніх батьках, то можете з користю для тіла і гаманця провести тиждень-другий на ось такій базі серед лісу. Є дах над головою, є де освіжитися після походу у гори, є де смачно пообідати. А що ще треба студентові, закоханому у гірський туризм? Втім, баз відпочинку із мінімальним набором вигод у Східниці залишилися лічені одиниці. Вони потихеньку відходять у минуле. І це правильно, адже цивілізована людина, що поважає себе, це ми про вас, наші шановні глядачі, намагається свою відпустку провести із комфортом, тобто із користю для душі і тіла. Якщо це і ваше гасло по життю, то вам, друзі, варто завітати до приватної садиби Журе. Тут у вашому розпорядженні відпочинкова зона з лежаками, бунгало для сну на повітрі, зала з каміном у етностилі, автостоянка, альтанка, мангал, гойдалка тощо. Як розповіла нам власниця садиби Журе Світлана Жук, за освітою вона є художником, майстром декоративно-прикладного мистецтва, тому тут на кожному кроці так багато чудових речей, виготовлених її руками. Одночасно у цьому ошатному прикарпатському обійсті можуть розміститися шість-сім сімей або чотирнадцять туристів.
Відпочивати можна у напівлюксах і стандартних номерах. Все залежить від вашого вибору і фінансових можливостей. Поцікавилися у власниці журе, кому тут можна зупинитися, щоб потім, по завершенню відпочинку, за свій сімейний бюджет не журитися.
У мене приїжджають, наприклад, відпочиваючі, можна сказати, середнього класу. Це працівники освіти, працівники бізнесу середнього. Так? Багато в нас є і лікарів, які приїжджають. Ну от люди такі, які вміють це відчувати, які дозволяють їм їх доходи відпочити в садибі, ну, я знаю, як сказати, невисокої цінової категорії.
А от якщо ви спитаєте у нас, чому саме ми рекомендуємо під час перебування у Східниці пришвартуватися на тиждень-другий саме у пані Світлани і її чоловіка Андрія, то відповімо без вагань. Садиба Журе знаходиться у безпосередній близькості від уславлених мінеральних джерел номер п'ятнадцять та номер триста п'ятдесят сім. Від порогу Журе до найближчого лісу якихось сто метрів. Та й до Східницької лікарні відновного лікування звідси також лічені хвилини. Саме це й принаджує до садиби Світлани і Андрія їхніх численних постояльців. А приїздять вони сюди із різних куточків України. І завжди, як мовиться, не із порожніми руками. Привозять на дарунок господарям Журе із своїх країв різні екзотичні рослини. А до себе додому везуть рослини і квіти, які ростуть у благословенних Карпатах.
Наші одесити везуть звідси якусь маленьку ялиночку. Е, мене, а привозять сюди мені оці дзвіночки. Там в мене бузок росте з Херсону. Херсонці привезли. Тут в мене росте ще квітка. Е, як вона називається? Чекайте. Кліматіс, також з Одеси. Просто як ми міняємося, вони беруть карпатські рослини, викопують у мене тут ромашки, навіть травичку, засіяну білими ромашками, вони висушують і вдома собі роблять газончик. І в них є кусочок Східниці в Одесі, в Херсоні, де вона росте, де з нею доглядають, де неї поливають. Всі разом. Ми тут вивчаємо історію України разом, ми тут сперечаємося про ситуацію в країні разом, ми доводимо їм до відома, яка є література, що дає себе полюбити. Прочитавши її, відкриваєте себе і свою країну, звичайно. Тому що багато хто пропустив це все в житті.
І хтось навіть не, не, не догадується до цього. А є багато літератури, багато книжок. Ми даємо свої книжки читати їм. І хтось відкриває себе заново. Розумієте, люди приїжджали взагалі, які не знали навіть елементарних історичних речей про свою країну. І через років п'ять вони ставали такими патріотами і привозили мені літературу, і мені розказували, що треба прочитати. І це моя, моя робота. Це супер було.
Ось така вона цікава жінка, пані Світлана, ось така в неї садиба. Так що ласкаво просимо до неї у гості, коли будете у Східниці. Втім, перебуваючи у цьому древньому прикарпатському селищі, звичайно, можна приземлитися не лише у садибі Журе. Протягом перебування нашої знімальної групи у Східниці на запрошення селищного голови Івана Піляка нам несподівано дуже поталанило. Адже впродовж кількох днів ми жили у раю. Так-так, у раю. Адже саме так називається ще одна приватна садиба, а вірніше вілла, двері якої широко відчинені перед людьми, закоханими у подорожі благословенними Карпатами. Власник раю пан Роман Томин пишається справою своїх рук. Тяжко працював змалечку, в тому числі і за кордоном, ось і заробив грошей, яких таки вистачило, аби побудувати справжній рай на рідній землі. До того ж, не лише для себе і своєї родини, а й для мандрівників. Ось так виглядає територія раю, на якій, до речі, можна вигулювати і ваших домашніх тварин. А це вже номери і додаткові зручності. Все до послуг гостей. У раю і частують, як у раю. Триразове харчування включене у вартість перебування туристів. Акцент на українські, а вірніше прикарпатські наїдки і напої. Смакота. І все свіже, апетитне, смачне. А ось так виглядає інтер'єр гостьової садиби, яка є однією із складових вілли Рай. Все тут виконане у класичному прикарпатському стилі. Дерево, дерево і ще раз дерево. Душа радіє, а очі відпочивають. Коли перебуваєш у цьому комфортному помешканні, яке знаходиться буквально у п'ятдесяти метрах від одного із найпопулярніших східницьких джерел із цілющою мінеральною водою, то забуваєш про все на світі. Так тут затишно і так тут комфортно. Радієш за пана Романа Томина. Виявляється, не перевелися ще в нашій вітчизні люди, які спроможні побудувати рукотворний рай на прикарпатській землі.
А ось так виглядає родзинка східницької вілли «Рай», її чималенький ставок. Це чоловіча гордість власника обійстя, який все тут облаштував власноруч. Адже розраховує по життю не на державу, не на доброго дядечка, а виключно на власні сили. У кришталево чистій гірській воді ставка, який знаходиться на території віли, працьовитий і непосидючий пан Роман разом із своїми помічниками вже не перший рік поспіль розводить справжню гірську форель. Так ось виявляється, у чому секрет його чудової кухні. Ми поцікавилися у нашого гостинного господаря, чому, зупинившись вперше у його раю, туристи із усіх куточків не лише України, а й інших держав світу намагаються потрапити сюди ще і ще раз.
Рай, по-перше, знаходиться дуже близько біля вісімнадцятого джерела. Плюс того є озеро, на якому люди відпочивають, ловлять рибу, жарять її, годують, уха. Ну, відпочинок, комфорт, спокій, ліс, природа.
На яку все-таки категорію людей розрахований твій готель?
Ну, це є середня категорія, не найнижча, а до середньої категорії. Середні ціни, плюс цього харчування є, масажист є на місці.
Як завжди, ми просимо кожного з власників готелів звернутися до потенційних відвідувачів, які ще для себе не відкрили Східницю. От що б ти їм сказав?
Ну, хай приїжджають щасливо, <laughs> задоволені будуть. Навіть дуже задоволені будуть. Будемо раді, якщо вони приїдуть.
Не менше, аніж Роман Томин, радіють новим і старим гостям власники ще однієї, також дуже комфортної затишної оселі на околицях Східниці, яка називається Осоння Карпати. Це сучасний готельно-відпочинковий комплекс, який побудували на мальовничому березі річки Стрий, практично на території Національного природного парку Сколівські Бескиди. Аби дістатися до Осоння від Східниці, треба здолати шість кілометрів гірської ґрунтової дороги. Але воно того варте, адже Осоння Карпати – це місцина на мапі Львівщини справді унікальна. Назва готельно-відпочинкового комплексу промовляє сама за себе.
Осоння Карпати, вона з перекладу з давньослов'янської мови означає місцевість, яка завжди освічена сонцем. Тобто тут ніколи немає затінку, тут завжди гріє сонечко і тут завжди ясна погода.
Так, із назвою Осоння Карпати тепер все зрозуміло. А от чим може порадувати мандрівників цей нещодавно побудований готельно-відпочинковий комплекс?
У Осонні все як на долоні. На його облаштованій території, яка, до речі, охороняється цілодобово, ми побачили сучасний міні-готель, номери стандарт, комфортабельні дерев'яні будиночки, котеджі з лазнею і такі дуже симпатичні альтанки над озером. У цій водоймі, до речі, так само, як і на східницькій віллі Рай, можна ловити форель і, що не менш суттєво, купатися. А ще на озері живуть ось такі красені. Пернату пару люблять і дорослі, і малеча, адже ці дивоптахи є справжньою окрасою Осоння Карпати, можна сказати, його візитною карткою. З подружжям лебедів так цікаво спілкуватися. Втім, нам не до цього, адже треба побачити все, що тут є, аби вам про це розказати. Так ось, зовсім нещодавно на території готельно-відпочинкового комплексу побудували чан, у якому можна приймати оздоровчі процедури у родинному колі або у колі друзів. Пообіцяли самі собі, наступного разу, коли доведеться мандрувати заповідними місцями рідного Прикарпаття, обов'язково погріємо у цьому чані і свої кісточки. Та чи вистачить коштів у київських журналістів з нашими не вельми високими зарплатами, аби із комфортом відпочити у Осонні, поцікавилися ми у адміністратора готельно-відпочинкового комплексу Тетяни Мотель.
Категорія різних людей може в нас відпочивати. Це можуть і старшого покоління люди в нас відпочивали. Була дуже хороша, зріла пара, яка попробувала всі додаткові послуги, екстремальні послуги, також молоді люди. Що стосується е, цін в нашому готелі, то е, мені здається, вони доступні є для такого середнього класу нашого суспільства. Осоння – це така місцевість, де завжди будуть раді гостям, завжди наш колектив, наш персонал зустріне їх з посмішками. Тут є чим зайнятися, тут можна добре відпочити, свіже повітря, довкола гори, ліс, чиста вода. Тут найкраще місце для відпочинку, і ми завжди раді бачити чим побільше наших гостей.
Ну, а нам, друзі, знову час повертатися до природи. Власне, це гасло ще однієї бази відпочинку – Таор, яка знаходиться за десять кілометрів від бальнеологічного курорту Східниця. Розташована ця база на території прикарпатського села з досить симпатичною назвою – Ластівка. Як стверджують власники Таору, потрапивши на її територію, туристи зможуть насолодитися чудовою прикарпатською природою, подихати свіжим повітрям, оздоровитися з допомогою цілющих мінеральних вод.
А ще незабутньо відпочити, адже спектр розважальних послуг тут практично європейського рівня. Є на території бази відпочинку і медичний спа-центр, і розважальний центр Таор Екстрім, і бювет з мінеральними водами, і чудові місця для дозвілля малечі. Одразу про все розказати неможливо, адже перебували ми на території Таору протягом лише однієї години. Так що багато чого залишилося, як мовиться, за кадром. Що саме, ви зможете дізнатися й самі, коли завітаєте на цю сучасну базу відпочинку на березі мальовничої річки Стрий. Ось такі вони – віли, бази відпочинку, приватні садиби, пансіонати Східниці і її околиць. З об'єктивних причин, адже, як завжди, не вистачило часу, ми не змогли цього разу побувати на більшості з них, аби поділитися інформацією із вами, наші шановні друзі. Не біда! Надолужимо згаяне наступного разу. Адже після першого перебування у Східниці познайомилися із багатьма гостинними людьми, які запрошують нас у гості, аби довести і нам, і потенційним туристам. Східниця – це відпочинок на будь-який смак і рівень статків.